Привіт.
Моє вітаннячко, шановне панство. Як здоров'я?
Як тебе звати?
Друзі кажуть, що я просто диво.
Ти можеш заспівати?
Заспівати залюбки.
Давай дружити.
Звичайно, лише за однієї умови. Усе солоденьке їмо удвох. Я тобі, ти мені.
Урок англійської.
Where are you from? I am from Ukraine.
В тебе є мрія?
Моя таємна мрія чарівна паличка, щоб умить здійснювати бажання.
Час відпочивати.
Ну ні, ми так не домовлялися.
Назви пори року.
Тане сніг на полях, квітнуть проліски в гаях. Що це за пора ясна? Надійшла красна весна.
На чому їдемо?
Я сиджу в літаку і загадку вчу таку. Хоч не птах, а крила має, в небі високо літає.
Розкажи казку.
Принцеса Даринка. Українська народна казка. Колись на світі жила принцеса і звали її Даринкою. Була вона доброю і веселою, за це всі її любили. Принцеса завжди.
Розкажи віршик.
Олівець пустунець, олівець пустунець, намалюй нам сто овець, три будиночки з парканом, кашалота з пеліканом, хоровод котів пухнастих, дев'ятнадцять зебр смугастих, жабеняток у
Заспівай пісеньку.
Мрію я чудову маю, я про неї заспіваю, попрошу я свою мати, мене вчити готувати страви.